Привіт! Сьогоднішнє тренування ми почнемо з паличкою. У нас буде серія для плечового пояса з паличкою. І перша вправа, ми будемо рухати кисть на себе та від себе. Не стискайте палку, але відчувайте кожен палець на паличці. І ми доводимо рух кисті до крайньої точки. Це не механічний рух. Лікті тримаємо назовні, стабільні плечі. Робимо таких 10 повторів. І переходимо до наступної вправи. Залишили паличку на пальцях. Ми будемо піднімати лікті вверх. Плечі залишаються стабільними. Ми працюємо тільки з ліктями. Не заламуйте зап'ястя. Ще вверх. 10 повторів. Паличка ледь тримається на пальцях. І ми змінюємо положення. Руки прямі. Ми будемо піднімати руки вгору з паличкою в руках. Не робіть прогин в грудному. Не робіть прогин в попереку. Ми працюємо саме з плечовим поясом. У нас прокручується плечова кістка в суглобі. За рахунок цього ми піднімаємо руки. Лікті прямі. Також робіть до 10 повторів. Залиште руки вгорі. І ми з цього положення будемо згинати лікті і розштовхувати їх в боки. Спробуйте опускати паличку за голову. Але знову ж таки, грудна клітина, поперек залишаються стабільними. Ми не робимо прогин. Тут дуже важливо залишатися в стабільному положенні, щоб у нас працював саме плечовий пояс. Залишили руки прямими, і ми прямі руки відводимо назад, якомога далі, за голову. Але знову ж таки не робіть прогин в грудині. Тримайте стабільний корпус. Це можуть бути дуже маленькі рухи.
Із попереднього положення ми будемо робити витягування. Ліва рука опускається вліво і тягне за собою правий бік, але це не нахил. Права рука опускається вправо, і ми відчуваємо витягування лівого боку. Лікті прямі, плечі стабільні. Відчувайте боки. Робіть до 10 повторів. І ми будемо робити коло, але при стабільному положенні корпуса, при стабільному положенні плечей. Плечі не тягнуться до вух. І ми будемо робити півкола вліво чи вправо. Ліва рука опускається вліво, ми переходимо в півкола вперед і піднімаємося вверх, в вихідне положення. Робимо 10 півкіл в один бік, 10 в інший. Відчувайте стабільний корпус, маківкою тягнемося вгору. Це працюють саме руки, працює плечова кістка в суглобі, на мобільність в плечовому суглобі. З правої руки починаємо. Права рука опускається вниз, робимо півколо і права рука витягує паличку вгору. Тобто права рука у нас залишається ведучою. Вниз, перейшли в півкола і права рука піднімає вгору паличку і ліву руку. Останні два повтори. І ми далі підемо в роли. Ми залишаємося з прямими руками вгорі. Робимо вдих. І на видиху ми пірнаємо вниз. Лікті залишаються прямими і стабільними. Робимо вдих внизу. І на видиху ми спочатку піднімаємо хребет, потім шия, потім голова, і тільки потім руки піднімаються вгору. Робимо 5 таких ролів. Вдих на видиху. Ми пірнаємо вниз. Але рух задає голова, потім хребет. І повертаємось назад ми від тазу. Остання шия, голова, тільки потім руки піднімаються вгору.
Розслаблюйте корпус. Коли ви піднімаєтесь, повертаєтесь в вихідне положення, розслаблюйте весь корпус. Відчуйте хребет за хребцем. Останній раз. Піднімаємось вгору. І ми закінчуємо з руками. Попрацюємо трохи з ногами. Походіть по паличці, але всією стопою. П'ятка, арка, плюсни, вся стопа проходить по паличці. Це такий дуже добрий масаж. Стопа відіграє дуже важливу роль в нашій поставі. Це наша опора. Ми сходимо з палички і попрокочуємо стопу на паличці. І змінюємо стопу. В тілі людини нараховується 208 кісток. 52 – це стопа. Багато мілких кісток, багато мілких м'язів. Ми чомусь не приділяємо увагу нашій стопі. Попрокочуємо стопу ще на масажних м'ячиках, на їжачках. Це також масаж, але такі невеличкі поколювання по точках. Робіть масажі стопи, приділяйте цьому увагу, це важливо. Якщо не допрацьовує стопа в опорі, буде дуже багато напруження по всьому тілу. І ми закінчуємо в вертикальному положенні, і ми підемо лежати, але тренуватись В положенні лежачи. Лягаємо на килимок, беремо ролер, підкладаємо під нижній кут лопаток, таз на килимок, стопи в опорі, кисті на потилиці, піднімаємо таз і починаємо прокочувати спину до поперекового відділу. Розслаблюйте хребет. Робимо до 10 таких перекатів. Чим більш ви розслабите хребет, тим краще ви знімете напругу. Ролер дуже гарно працює саме з поверхневою напругою. Він швидко її знімає. Але для цього потрібно розслабити поверхневі м'язи. Намагайтеся тримати голову саме руками. Підкладаємо ролер під шию і починаємо прокочувати шию на ролері вправо та вліво. Знову ж таки, важка голова, розслаблена шия, м'які лениві перекати ліво та право. Піднімаємось і зробимо розгинання в грудному відділі. Нижній кут лопаток можна трохи нижче ролер опустити нижче до поперекового відділу, але не на поперековий відділ. І ми починаємо робити розгинання грудного відділу. Відчуйте, що це саме ребра працюють. Що ми не голову опускаємо до підлоги, а ми саме розгинаємося в ребрах. Відкладаємо ролер. І ми будемо працювати тазовий годинник. Передній та задній нахил тазу. Передній нахил тазу, коли куприк притискається до підлоги. Задній нахил, коли поперек притискається до підлоги. І ми рухаємо передній нахил, задній нахил. Робимо 10 таких перекатів. Працює тільки таз, грудина, руки, голова залишаються розслабленими і не додаються в рух.
Робимо вліво та вправо. З центрального положення ми починаємо таз опускати вправо або вліво. Додавайте виштовхування стопою килимку. Лівою стопою штовхайте килимок, права кістка опускається до підлоги. Правою стопою штовхайте килимок, ліва кістка клубова опускається до підлоги. І робіть по черзі. Це маленький рух. Додамо коло. Ми об'єднаємо ці два рухи. Штовхаємо таз передній нахил, потім вправо, потім задній нахил, потім вліво. Якщо у вас не виходить об'єднати в коло, робіть по чотирьом точкам. Але залишайте коліна в стелю дивляться, стопи в опорі залишаються, розслаблений плечовий пояс, розслаблена грудна клітина. Голова лежить на підлозі, вона не совається. Робимо до 10 кіл в один бік і змінюємо положення 10 кіл в інший бік. Відчувайте саме середину крижі. Наступна вправа chest lift. Кисті на потилиці. Робимо вдих, на видиху піднімаємо руками, голову вперед і вверх. Не притискайте поперек до підлоги. Він трохи опускається, але не притискається. Робимо 10 повторів на видиху підйом. Відчувайте ребра. Відчувайте, як верхні ребра занурюють всередину. Ми спираємося на нижні ребра, задні нижні ребра. На видиху. І це саме руки піднімають голову. Голова не вистрибує. Працюємо з грудним відділом, з мобільністю в грудному відділі. Добре, ми закінчили. Наступна вправа лежачи на животі. Вправа prone press up. І ми вчимося тут правильно розгинати грудний відділ хребта. Кисті під плечима, пальці витягуємо вперед і в сторони, розштовхуємо пальці. Натискаємо на підлогу і витягуємось вперед маківкою, ногами витягуємось назад. Відчуйте осьове витягування хребта. На видиху, натискаючи долонями на підлогу, ми піднімаємо погляд і тільки потім грудний відділ вперед і вверх.
На вдиху повертаємось назад. Вдих, на видиху. Підняли погляд, підняли грудний відділ до нижніх ребер. І повертаємось назад. Піднімаємо тільки верхні ребра. Робіть 10 таких повторів. На видиху грудина піднімається вперед і вгору. Одночасно ноги тягнуться в протилежному напрямку. Відчувайте витягування великих пальців на стопах. Не робіть зайвий прогин в попереку. При підйомі ми спираємося на лобкову кістку та клубову кістки. Ми не робимо зайвий прогин в попереку. Це важливо. Додавайте витягування маківкою в один бік, стопами в інший бік, через великі пальці стоп. Ця вправа на витягування більше, ніж на розгинання. Обов'язково на видиху. Робимо останній підхід. Залишаємося в цьому положенні, але змінюємо вправу. Ми підемо в дарт. Прямі руки витягуємо вздовж корпусу, долонями в підлогу. Піднімаємо голову над підлогою і починаємо хитати руками над підлогою з диханням. 3 рази вдих, 3 рази видих. Робимо таких 3 підходи. Витягуємось маківкою. І змінюємо, робимо на 4. 4 рази вдих, 4 рази видих. Витягуйтесь, не розгойдуйте корпус. Працюють тільки руки. 4 вдих, 4 видих. Робимо на 5. 5 разів вдих, 5 разів видих. Робимо таких 3 сети. Змінюємо. Розвертаємо долоні в стелю і продовжуємо хитати прямими руками над підлогою на 5 разів вдих, на 5 разів видих. Ключове витягування маківкою вперед, стопами назад, лоб залишається над підлогою, корпус не розгойдуємо, працюють тільки руки в плечовому суглобі.
Робимо 5 таких підходів. Добре. І ми будемо змінювати положення долоні. 5 разів вдих, змінюємо положення долоні, 5 разів видих. І по черзі. Відчувайте проворот плечової кістки в суглобі. Не стискайте позаду лопатки. Витягуйтесь якомога далі руками. Робимо останній повтор. Ми зробимо ще одну серію. Ми виходимо в розгинання. Невелике розгинання. Піднімаємо тільки верхні ребра, залишаємося на нижніх ребрах. Ще більше витягуємось. І починаємо качати руками зі зміною положення долоні в стелю або в підлогу, з диханням. 5 разів вдих, 5 разів видих. Робимо таких 5 підходів. Відчуваємо опору на лобкову кістку та клубову кістки. Не робимо зайвий прогин в попереку, витягуємось через великі пальці на стопах. Не розгойдуємо корпус. Корпус витягується, працюють тільки руки. Лягайте, відпочивайте, якщо вам потрібно. Ми змінюємо положення, ми підемо в книжки. Лягаємо на бок. Беріть якусь пласку подушку або рушник, підкладайте під голову. Руки витягуємо вперед, напроти грудини, долоня на долоню, ноги зігнуті в колінах, кут 90 градусів в колінах. І ми починаємо розвертати грудну клітину на спину. Занурюємо передньою долонькою, верхньою долонькою вперед, розвертаємося на грудну клітину назад. Книжки – це про ротацію в грудному відділі, тому відчувайте ротацію саме в ребрах. Робіть на видиху. Розвертайте грудну клітину на спину на видиху. На вдиху повертайтесь в вихідне положення.
Намагайтеся тримати коліно над коліном. Коли ви розвертаєтесь на спину, відчувайте, що верхнє коліно не ковзає. Плечі не тягнуться до вух. Ми працюємо саме з грудною клітиною. Робимо 5 таких книжок і ми підемо в коло. Верхньою долонею штовхнули вперед і повели її в коло за головою. На вдиху повернулись в вихідне положення. Намагайтеся робити коло прямою рукою. Робимо 5 таких книжок і змінюємо бік. Відчувайте рух в грудному відділі. Не намагайтеся плече тягнути до вуха. Залишайте верхнє коліно над нижнім коліном. Змінюємо бік. І все те ж саме. 5 книжок звичайних, 5 книжок з колом за головою. На видиху ми розвертаємося на спину. Намагайтеся працювати зі стабільною рукою. Одна лінія – кисть, лікоть, плече. Звертайте увагу на лікоть, коли ви розвертаєтесь на спину. Нам важливо залишати стабільний плечовий пояс. Коліно верхнє залишається над нижнім коліном, не змінює своє положення. Голова перекочується розслаблено. Ми її не переставляємо, ми її не пересовуємо, вона перекочується розслаблена і важка. Це рух в грудному відділі. І ми пішли в коло, робимо 5 кіл рукою за головою. Обов'язково дихання. Ми на видиху розвертаємося на спину, на вдиху повертаємось в вихідне положення.
Намагайтеся накладати рух на дихання. Не підлаштовуйте дихання під рух. Головне завжди буде дихання. Робимо 5 таких кіл. І ми будемо завершувати вправи, лежачи на килимку. Останній повтор і піднімаємось на ноги. І ми закінчимо стабілізаційними вправами. Вибудуємось, стопи паралельно один одному на одній лінії, коліна над стопами, крижі, лобкова кістка паралельно один одному, задні ребра, передні ребра також паралельні, маківка тягнеться вгору. Відчуйте ось це витягування від стоп до маківки і вгору. Зберігаючи це витягування, ми переносимо вагу на праву стопу, ліву зігнуту піднімаємо вгору. Тримаємо. 3 дихальних цикла. Відчувайте, що вся вага виштовхується вгору. Не напружені плечі. Відводимо коліно вбік, дихаємо. 3 дихальних цикла. Виштовхуйте підлогу. Не давайте всієї вазі сповзати в суглоби. Витягуйтесь вгору. Зміна ноги. Виштовхнули вгору. Переносимо вагу на іншу стопу і піднімаємо іншу ногу. Коліно зігнуто, стопа розслаблена, гомілка розслаблена. Виштовхуйтесь від стопи, вмикайте низ живота. Витягуйтесь маківкою вгору. Нам треба включити стабілізаційні м'язи. Нога вбік і ще 3 дихальних цикла.
Дихаємо, не напружуємо плечі, виштовхуємось, повертаємось і опускаємо ногу на підлогу. Струсили ноги. Робимо вдих, на видиху піднімаємося вгору на плюсни і повертаємось в вихідне положення. Не розгойдуйте корпус. Намагайтесь от в цьому витягуванні підніматися на плюсни вгору. І повертаємось назад. На наступному повторі залишились на плюснах, згинаємо коліна, ставимо п'яти на підлогу, випрямляємо коліна. Знову ж таки, піднялися вгору на плюсни, згинаємо коліна, п'яти на підлогу, випрямляємо коліна. Ще такий повтор. І робимо вдих і видих. Руки вгору, вдих, видих. І третій раз вдих і видих. До зустрічі на наступному тренуванні.